У той час, коли Верховна Рада ніяк не може запрацювати, у найзаможнішому готелі країни зібрався парламентський клуб, учасниками якого є депутати різних скликань та фракцій. За келихом вина у атмосфері затишку значно легше обговорювати державні справи.
Оскільки влада, ви самі знаєте, така тікучка, постійно там якісь справи там якісь, і до глибинних справ часто не доходить. Якраз до цього і є парламентський клуб. Ну і можу сказати, що це презентація нашого клубу для депутатів нової ради.
Парламентські клуби, вони якраз є новою політичною, до речі, платформою, де можна поза всякими уподобаннями партійними, зобов'язаннями і так далі, проводити світські раути, по-новому представляти політикум України.
Люблю Екзюпері, а він казав, що найбільша розкіш – це розкіш людського спілкування. Місія, як мені здається, цього клубу – це моделювання нормального спілкування, людяного спілкування.
Ким фінансується цей клуб?
Ну, я думаю, що тільки за рахунок Олександра Ржавського сьогодні. А раніше був і директор, і виконавчий директор, була група людей, які допомагали друг другу працювати. І тут подяка, звісно, Верховній Раді України, керівництву, тому що виділено приміщення. Зайчук Валентин Олександрович, перш за все, про ці питання, керуючи справами, піклується.
Ну, я був запрошений, я гість, очевидно, це питання краще поставити організаторам.
Можу сказати, що клуб ніколи не існував за державний кошт. Існує виключно на кошти членів клубу. Виключно.
Я думаю, что не надо близких. Вот, я очень не люблю, когда снимают глаз или... Я сам оператор в бывшем, поэтому очень не люблю.
А на самом деле любой клуб концентрируется вокруг какой-то идеи. А там клуб ночной вокруг идеи, условно говоря, съема. Там мужчина, женщина, отношения полов. Но большинство настоящих клубов концентрируется вокруг идеи красоты. Я думаю, что этот клуб должен концентрироваться вокруг красоты человеческих отношений, которые не зависят от политики. Тут были депутаты из фракции регионов, по-моему, ушли, были депутаты из Батькивщины. И то, что они вместе пьют, вместе, хотел сказать, танцуют. Нет, вместе не танцевали, потому что у нас почему-то мужчины, в отличие от Европы, вместе не танцуют.
Як ви оцінюєте роботу нового парламенту?
Много потянули родственников, это ж факт, да. Много людей, которые абсолютно, значит, только служить лидеру способны. То кто-то как-то попал в команду благодаря связям или деньгам, не делает человека депутатом. Вот смотришь в буфете парламента с надписями какие-то молодые ребята, которые еще жизни не знают, нигде еще не работали, стажа нету, а только вот знают, что надо что-то как-то блокировать, там, кричать, шуметь. Парламентаризм – это великое дело.
Якщо в нас ти хочеш попасти в першу десятку, це треба 5 мільйонів. Це офіційно. Якщо далі, потрібно більше грошей там, і так далі.
А скажи, в чем плохая работа парламента, начало этой работы? Всегда было тяжело. И я убежден, что мы до конца этого года отладим идеальную работу. Нам здесь нравится.
Двері клубу, вони є відчинені, звичайно, для депутатів в першу чергу.
Изысканность без границ.
Все-таки в рамках саме таких заходів, в рамках таких клубів і формується політична культура.